Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 20 січня, п'ятниця. Це підсумки дня в Маріуполі. Я розповім вам про те, чим жило окуповане місто. В Маріуполі посилюється робота окупантів щодо русифікації населення. Якщо вчора я розповідала про те, як містян змушують отримувати російські паспорти, і мова йшла про доросле населення, особливо пенсіонерів, тих, хто залежить від соціальних виплат окупантів, то сьогодні ми отримали інформацію про те, що зараз оця примусова русифікація, отримання паспортів поширюється і на дітей, власне, на випускників шкіл, учнів 9 та 11 класів. В 9 класі діти в російських школах вважаються також випускниками, і вони мають складати іспити. Так от, там два обов'язкових іспита, це російська мова та географія, і два іспити на вибір учня. В Маріуполі учнів не допускають до цих іспитів без паспорту Російської Федерації. Те ж саме стосується і учнів 11 класів. От така, я думаю, що стоїть задача перед окупаційною адміністрацією найближчі 2-3 місяці просто максимально, так би мовити, опаспортизувати все українське населення Маріуполя для того, щоб в той момент, коли Збройні сили України підійдуть до кордонів окупованого міста, вони б мали можливість кричати, що тут вже не залишилось українців. Але насправді це марна справа, бо згідно законодавства України всі ці російські паспорти не мають значення. Для того, щоб припинити українське громадянство, людина має написати заяву не якийсь там сумнівний орган Російської Федерації, а в посольство України. І ця заява розглядається протягом року, тільки після цього ухвалюється рішення про позбавлення громадянства. Отак от, як вони там на колінці щось написати, так це не працює. Проте отримання паспорта Російської Федерації – це незаконна дія, і люди, які залишаються на окупованих територіях, мають про це знати. Це порушення українського законодавства. Принаймні, поки що ніяких змін щодо окупованих територій Верховна Рада не ухвалювала. Ну а взагалі-то настрої людей на окупованих територіях змінюються, особливо настрої серед колаборантів. Ще в вересні деякі вчителі, які погодилися на співпрацю з окупантами, радісно звітували про свою роботу, розповідали своїм колегам на контрольованій території, які у них високі заробітні плати, давали радісні, щасливі інтерв'ю і коментарі російським пропагандистам. Зараз ці настрої змінюються, і Поміж собою, а також у розмовах зі своїми деякими колегами, які виїхали з окупації, вони, чи ці зрадники, вчителі, готують собі місця для втечі, так би мовити, шляхи для відступу, і правильно роблять. Я знаю, що деякі журналісти, які ще влітку називали себе представниками прес-служби гауляйтера Маріуполя Костянтина Іващенко, зараз перефарбувалися вже незалежні журналісти. А деякі лікарі, які на відео тиснули руку Пушиліну під час відвідування кардіоцентру, зараз втекли з окупованого Маріуполя і перебувають в Грузії. Ну, от такі настрої серед колаборантів, вони не випадкові, тому що люди, які підключені до інформаційного поля і слідкують за тим, що відбувається в світі і навколо міста, а також на лінії фронту, вони розуміють, що лінія фронту не зупиниться там, де вона зараз є, ні за жодних обставин. Просто цього не буде. І я хочу вам, але є група людей, які чекають на Україну в Маріуполі, і які піддаються оцьому настрою «Росія тут навсігда». Я розмовляла з однією жінкою, вона каже, що коли ти бачиш оте це відновлення, будування щоденне, коли окупанти всюди, коли вони кричать, що ми тут все переоформлюють твої документи, забирають у тебе український паспорт, то у людини з'являється невіра в те, що Україна повернеться, і такий сум, смуток і депресія. Я хочу сказати цим людям, розповісти про те, чому так не буде. Чому історія, яка відбувалася в Донецьку, починаючи з 2014 року, не може повторитися в Маріуполі? Чому історія окупованого Криму не може повторитися зараз в Маріуполі? Бо змінилися принципові речі. Не тільки всередині України, то що в Україні то зрозуміло, да, і нація об'єдналася, і пробачення не може бути після того, після сотень тисяч загиблих людей. Ну не може просто бути перемирення ніякого з тими, хто вбиває. Я просто хочу розказати про те, як змінилося ставлення до ситуації в Європі, і саме це стає запобіжником заморозки конфлікту, як дуже хотілося б деяким особам у Російській Федерації. Дуже гарний журналіст Сергій Сидоренко, це редактор «Європейської правди», на мою думку, один з найкращих в питаннях європейської політики, взяв інтерв'ю у Бориса Джонсона, великого друга України. Це дуже відверте інтерв'ю, в якому він розповідає, як тривали перемовини щодо серед лідерів європейських країн щодо ситуації в Україні і прямої агресії з боку Російської Федерації. Борис Джонсон каже, що за останні 50 років у світі не відбувалося події, яка була би більш чорно-білою, ніж війна Росії, розв'язана проти України. От чорне, абсолютне зло, порушення всіх норм права, міжнародного, російського права, звісно, і українського також, порушення всіх договорів, порушення прав і звичаїв ведення війни, відверті вбивства. От нема більше чорно-білого, ніж зараз чорне – це Росія, абсолютне зло. І світле біле – це боротьба України за свої свободи, за свою територіальну цілісність і незалежність. І світ, який стає на цю світлу сторону. І Борис Джонсон відверто каже, що коли почалась російська агресія, у багатьох були такі ж самі бажання, як у 2014-2015 році, привести до заморозки конфлікту, повернутися до Мінських угод. І от коли вони, ну тобто бажання це було, і ніхто це не заперечує. І ось коли вони, лідери там Німеччини, Франції, Великобританії, там Іспанії, сідали за стіл переговорів і починали обговорювати, що їм робити далі з цією ситуацією, то, звісно, ці пропозиції про перемирення, про те, що не треба лютувати Путіна і треба думати про те, як зберегти йому обличчя, вони тривали. І Борис Джонсон на пропозиції щодо того, не можна дати Україні перемогти Росію, відповідав: окей, не можна. А що далі? Що можна? Ну, про що можна домовитись? Про які умови можна поставити Путіну, щоб припинити цю війну? Наставала пауза, наставала тиша, а потім всі казали: ну да, ну да, да, Україна має перемогти, Україна має перемогти. Тому що не можна домовлятися з людиною, яка порушує всі свої обов'язки, обіцянки і зобов'язання як перед Україною, так і між світовим товариством. Тому Україна має перемогти – це рішення, яке ухвалили всі лідери країн Європи. Це рішення, яке ухвалили Сполучені Штати Америки, і це рішення, яке ухвалила сама Україна. Я особисто була на місці трагедії в Дніпрі, і коли ракета російська зруйнувала великий будинок, два під'їзди дев'ятоповерхівки. Я стояла там і плакала, думаючи про те, Що скільки людей насправді загинуло в Маріуполі під кожні такі зруйновані багатоповерхівки. Бо в Дніпрі 45 людей, 46 вже офіційно підтверджена загибель і ще 11 у стадії ідентифікації. Тобто більше 60 людей загинуло при тому, що рятувальна операція тривала 2 доби. В Маріуполі не було ніяких жодних рятувальних операцій. І буквально під кожним таким будинком близько 100 людей загиблих, близько 100. Більше тисячі будинків в Маріуполі зруйновано. І тепер рахуйте, можна ли пробачати, примирятися з такими жертвами. Ніхто не зупиниться. Ми будемо йти доти, поки не звільнимося території. Неважливо, скільки років для цього знадобиться. Але ви маєте точно бути впевненими, що ми повернемося в Маріуполь. Саме тому я вважаю, що колаборантам вже варто пакувати валізи. От по тим настроям, які зараз панують на українській стороні, а також на світовій арені, я відчуваю, що готується дуже велика битва, вона готується з обох боків. І Росія готується до цієї вирішальної битви. І українська сторона готується до вирішальної битви. І весь світ допомагає зараз Україні підготуватися. Тільки зброя, скільки ми отримали останній тиждень, а також плани, да, на найближчі тижні зброї, ну, ми не отримували з початку війни. Це точно. Я думаю, що чекати недовго колаборантам готуватися на вихід. До зустрічі до понеділка.